Нет, нет, нет. Уже намудрила, да?
Может, просто перечислить это все.
Не, короче, да, долго. Есть! Я все сказала. Доброго дня, друзі! Раді вас вітати на каналі Автоексперт Дніпро. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія, та у продажу та на відеоогляді популярний японський кросовер у найекономічнішій версії гібрид. До вашої уваги Toyota RAV4. Та не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, колокольчик, дзвіночок. Ми на тебе чекаємо та пишіть нам зворотній зв'язок, дуже важливий, коментарі, ми обов'язково відповімо. З чого я хочу розпочати цей відеоогляд, це найголовніше ізюмінка цього автомобіля, це те, що він має пробіг лише 14 тисяч. Автомобіль 2020 року, п'ятого покоління. Автомобіль ще на гарантії до 2030 року. Автомобіль повністю обслугований на офіційному дилері, повністю не фарбований, в ідеальному новесенькому стані, та ще він захищений бронеплівкою, передня активна частина. Тож ви можете стати власником цього автомобіля, приїжджайте до нас, ми на вас чекаємо. Стосовно дизайну автомобіля, що я хочу відмітити перше, це те, що в нас комплектація предмаксимальна стайл, яка може забезпечити повністю усі ваші потреби. І вона в себе включає ось такий красивий яскравий білий колір, який називається перламутр. Він красиво блистить на сонечку. Автомобіль не просто білого скучного кольору, а його доповнюють ось ці такі чорні пластикові вставки, які придають спортивності автомобілю, якоїсь могутності та динамічності. Не можу не відмітити ось ці красивезні такі фари, очі машини. Вони в нас ксенонові, і також стрічка денних ходових вогнів, вона LED. Що ще хочу доповнити за передню частину, в нас є парктроніки, денні ходові вогні, кліренс складає 19 сантиметрів. Для такого кросовера це дуже великий кліренс. Також у нас 18 диски та літня майже нова резина. Нагадаю, що автомобіль проїхав виключно 14 тисяч. Ну, а стосовно емблеми, відразу бачно, що в нас гібридна версія, тому що ось тут ви бачите синенький колір.
Стосовно гібридної версії, спереду в нас звичайний ДВС з тяговитим електродвигуном, який сполучається безступеневою трансмісією, а позаду в нас окремий електродвигун. Сумарна віддача системи складає 222 кінських сили, а гібрид минулого покоління був 197 сильним. Тобто японці додали та розробили ще нам 25 кінських сил. Toyota RAV4 – це компактний повнопривідний автомобіль класу SUV, який випускається в Японії з 1994 року та по сей день. Нагадаю, що в нас вже п'яте покоління, яке розпочалося з 2018 року. І так, друзі, ось тут важливий ваш зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, можливо, у вас був опит саме з Toyota RAV4 чи або якісь цікаві факти. Ми обов'язково почитаємо та відповімо вам. Також, друзі, хочу з вами поділитися тим, що до нас ми займаємося автопідбором автомобілів, і до нас звертаються люди за такими побажаннями, як хочемо сімейний автомобіль, щоб він був економічний в той самий час і кросовер, тобто з великим кліренсом, і свіженький, з мінімальним пробігом, звичайно. І саме цей автомобіль підійде під усі побажання. Тобто, якщо саме ти шукаєш такий автомобіль, то я тобі дуже раджу. У автомобіля є задні парктроники та ось тут ховається камера заднього виду. Відчинивши багажне відділення, по-перше, автомобіль має великий простір, дуже простора, багато місця, та також складає 580 літрів та є можливість скласти задній ряд сидінь та буде рівнесенький пол. Ось тут у нас є ось така шторка, ось так вона ставиться. І у автомобіля є докатка у бездоганному стані. Ось зараз я вам зніму цю сіточку і покажу все. Ось дивіться, у нас є запаска, домкрат, повністю все, що потрібно, аптечка. Тобто, як виїхав автомобіль з салону, все збереглося. І також є сервісна книжка. До речі, автомобіль тільки пройшов ТО на 13 тисяч, зараз у нас 14. Є усі документи, які це підтверджують. Ось сервісна книжка. Я вам зараз все покажу. О, ось, будь ласка, вже 4 ТО. Тобто, незважаючи на те, що такий маленький пробіг за автомобілем, доглядали і повністю все виконували як потрібно.
Стосовно задніх місць для пасажирів, тут дійсно багато місця, я себе почуваю дуже комфортно. В нас шкіряний темний салон, чорна стеля, ось тут є місце щось покласти, дуйки, можливість зарядити свій телефон, кріпіжі Isofix, підлокітник з підстаканниками. І все дуже бездоганно виглядає, повністю новесеньке, чистесеньке. І я дуже раджу обирати саме цей автомобіль та скоріш його купляти. Так, друзі, хочу вам продемонструвати усі плюшки цього автомобіля. Ну, по-перше, дуже легка двері. По-друге, дуже зручна посадка, приємно відразу садитись. Також в нас повністю електрорегулювання сидінь. Ось тут в нас є центральний замок та регулювання дзеркал. Ось що тут у нас ховається, те, що в нас можна відчинити багажне відділення кнопочкою, підігрів керма, світло регулювання, підігрів лобового скла. Ось тут відчиняється підкапотне пространство, та ось тут ми відчиняємо лючок. І також регулювання руля по висоті та по вильоту. Ось тільки погляньте, наскільки сильно полюбляють цей автомобіль та як за ним піклуються, що навіть для ключа є ось такий шкіряний окремий чохольчик, окрема домівка ось така. Також хочу відмітити те, що великий плюс японців, вони постаралися за матеріали повністю салона. Я вважаю, що це, мабуть, вже еко-кожа, такий м'який пластик, нічого не дзвінчить, ніяких шумів немає. Гарний шкіряний мультируль. Ось тут є багато функцій, таке як голосове керування, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль, усе ми покажемо у їзді. Також у нас є зимові плюшки, попереду зима, в нас є підігрів передніх сидінь, також відключення стабілізації, безконтактна зарядка. Також можна підключити свою, попільничка, двохзонний клімат-контроль. Також у нас є Apple CarPlay, Bluetooth, повністю усе працює.
Так, друзі, ну що, ми тронулися. Мені так подобається цей автомобіль, ви просто не уявляєте собі. Ось мої емоції такі, просто, не знаю, ну я б собі хотіла такий автомобіль. Залишилося тільки заробити ці кошти. Дивіться, ми їдемо зараз по поганій дорозі. Підвіска ну дуже плавно все відпрацьовує. Великий кліренс, м'який автомобіль з характеристиками, мабуть, якоїсь Камрі 70-ки, а це вважається дуже комфортабельний автомобіль. Тобто, ну, просто ми нічого не відчуваємо, жодної кочечки, жодного камінця. Мені дуже подобається. І вона така і в міру м'яка, і в міру тверда, тобто золоте яблучко, золота серединка. Що має цей автомобіль? По-перше, автомобіль може зчитувати дорожні знаки, утримання у полосі та адаптивний круїз-контроль. Зараз я вам все це покажу, а ось Артемій можете підзняти, що в нас ось знак 70 був, і нам все це дублює. Якщо я ось трішечки почну виїжджати за лінію, за смугу, то повністю автомобіль про це нам сигналізує. Також зараз включаю адаптивний круїз-контроль, ось тут кнопочкою, обираю собі швидкість, ось я поставила 65, та він одразу хватає попереду йдущий автомобіль та їде за ним, за дистанцію, яку я сама собі ось тут обираю. Ось дивіться, друзі, автомобіль попереду їде, ми виставили швидкість 85, адже тут знак, і автомобіль повністю сам регулює і каже мені, які 85, тут знак 70, тому я буду їхати виключно 60. Цей автомобіль умніший за деяких автомобілістів. Так, друзі, і усім же ж цікаво, який же саме ось тут розхід витрати пального. А я вам скажу, що в нас вони складають, ми поїздили, всячески поексплуатували цей автомобіль, в нас розхід 6,5 складає. По заводським настройкам він повинен складати 5, 5,5, адже всі ми привикли, що трішечки прибрехують, і ось реальний розхід буде 6,5, якщо більше такому повільному русі, то десь приблизно 6. А по трасі, я думаю, що десь 5 і буде. Розгін до 100 перевіряємо, друзі, який нам обіцяють, що він повинен складати 8,6 секунд. Зараз ми це перевіримо.
Ви знаєте, друзі, що найголовніше в цьому автомобілі? Ну, перше, це його, звичайно ж, розхід та його стан. Ну, стан нового автомобіля. Тобто ціна та якість, вони, ну, на висоті. А зараз, друзі, ми ось підіймаємося на гору, яка приблизно градусів 60, ну, то і 90. І зараз ми перевіримо, ось у нас є ось такий автохолд, як він буде себе вести на ось такій дорозі. Я повністю відпустила ногу, і ми стоїмо, не катимося. Це дуже зручно на таких гірках на світофорі та у зимову пору року. Ось так. І ми даємо газку, і він автоматично знімається, і ми їдемо. Питання саме до тебе. Можливо, саме ти хочеш знятися у нашому відеообзорі, чи або в тебе є якийсь цікавий автомобіль, та ти хочеш його продати, чи просто відзняти собі на пам'ять відеоогляд. Все це можливо, пиши нам у коментарях, та ми тобі відпишемо. Ну що ж, друзі, час підвести підсумки. Нагадаю, що в нас Toyota RAV4 2.5 гібрид 2020 року, офіційний автомобіль, який має 14 тисяч пробігу, повний привід у комплектації Style. Саме цей автомобіль чекає на тебе. Ти можеш приїхати до нас, ми проведемо якісний тест-драйв, усе розкажемо за автомобіль. Автомобіль офіційний та повністю у рідній заводській фарбі. Ми на тебе очікуємо. Ми знаходимося місто Дніпро, вулиця Княгині Ольги, 19Б, на території автосалону Вольво. Та не забувайте підписатися на наш канал, відправити це відео своєму друзеві та залишити зворотній зв'язок. До зустрічі, бувайте!